сімнадцятого серпня з відпочинку у Норвегії повернулись коростенські діти. Всього тридцять хлопців та дівчат від десяти до чотирнадцяти років з різних навчальних закладів міста. У Норвегії вони провели два насичені та незабутні тижні. Поїздка стала можливою завдяки коростенській громадській організації «Вітер надії та любові» і норвежській благодійній місії «Віра, надія, любов». Це вже втретє норвежці запрошують в гості коростенських дітей і організовують для них не лише приємно веселий, а й корисний продуктивний відпочинок.
День начинался, мы вставали в восемь утра, потом и шли на зарядку, пару где-то десять минут отдыхали и шли кушать. И уже потом нам говорили, куда мы едем и чем будем заниматься.
Найяскравіші спогади від літа дві тисячі п'ятнадцять у дітей пов'язані з поїздкою на море, де навчились плавати на каное та ловити крабів, футбольним матчем проти норвежців, в якому наші перемогли. Кажуть, що не забудуть ніколи, як відвідали музей та поселення вікінгів, парк атракціонів, проходили курс юних пожежників та займались ще багато-багато чим, не лише цікавим, а й корисним.
Думаю, мы научились аккуратности и ответственности. Э, так ведь эта страна очень ответственная, и у них очень следят за порядком.
Аналогічні поїздки багато років поспіль організовувались і шведською місією «Вінден». Туди дітей також возив Сергій Ковальчук, який стверджує, що подібний досвід для дітей безцінний.
Наші діти побачили, що значить чисте довкілля, чисте оселі і так далі. Тобто вони зараз, я думаю, вони зараз не, не дозволять собі кинути папірець і десь на природі щось нашкодити. Дуже важливо, щоб діти виїжджали за кордон і бачили, як живуть люди, тому що ми варимося тут в Коростені, перебуваємо, рахуємо, що це найкраще, це найкраще, що, на що здатна людина.
Є чому повчитись у скандинавів, діляться і дорослі, і діти, які цього дня повернулись з далекої подорожі. Багато чого запозичили у скандинавських благодійників. Стверджують, що для них це були найкращі канікули в житті.